Вітаю вас, мої дорогенькі! Що вам хоче передати буквально зараз ваш рід? Ваш рід. Давайте подивимося таку інформацію. Термінова інформація від вашого роду. Дуже важлива інформація. Можливо, тут якісь попередження, можливо, якісь, навпаки, ну, якась інформація потрібна вам. І так, важлива інформація від вашого роду. Терміново. Що вам хочуть сказати? Що зараз буде якийсь шанс змінити, змінити хід подій. Не так історію, не так прям цілу долю, хоча буває так, що мінімальний якийсь крок, він може повернути не на ту стежку. А вам кажуть, що ви зможете обійти певні складнощі і досягти все з більш такою приємною для себе легкістю. Буде такий шанс. Що це? Давайте сюди трішки. Тут треба щось закінчити якомога швидше, тому що ця, це щось, воно, ну як, може підвісити все, весь ваш розвиток надалі. Е, так, як там вираз є такий, промедлення смерті подобний. Е, як воно буде нашою мовою, але це досить серйозно, тобто не потрібно більше зволікати, тобто не зволікай, не зволікай, не, не очікуй саме щось, що, на що буде виділена якась інформаційна така копієчка від Всесвіту, бачиш, тут саме буде шанс змінити хід і трішки швидше просуватися. Давайте подивимося, що це саме буде. Ну, тут бачите, що це саме буде за шанс. Це буде схоже на стежку, яку прокладає місяць вночі. Коли ви не знали, як рухатися, і тут вам буквально на міточку, таку, знаєте, як ці е, стіжки такі. Так, і ви зможете рухатися по цій, цій ниточці. Хапайтеся. Давайте, від кого ця ниточка може потрапити до вас в простір. Ну, бачите, хтось вам простягає руку помочі. Це може бути людина, яка до вас, ну, з приязню відноситься, відноситься так по-дружньому, можливо. І для себе, ну, нічого, по суті, не отримує. Ось так. Тут, тут саме, саме така інформація йде. Це на майбутнє вам дуже-дуже корисно. Ситуація, яка викликала такі складнощі, ви не бачили, як іти. Вам, у вас стільки було навантаження, що ви просто через це навантаження не бачили, як краще, ну, ступити. І могли, до речі, неправильний крок зробити. Тут іде поміч. Скористайтеся цією можливістю і робіть правильні висновки.
Хороші карти йдуть, тому я думаю, що тут все вийде. Термінова інформація від вашого роду. Яка інформація? Терміново вам хочуть. Ну, знову кажуть, що не зволікай, не плач, рушай, рушай. Куди рушай? Куди їй рушати? Там, де здається, що ти робиш якийсь крок ризикований. Це не ризик, не зволікай. Там, де ти робиш цей крок один чи одна, куди рушай? Ну, показує, що ви начебто виділена така енергетика для вас, енергія, да, і у вас енергетика дуже сприймає оцю, всю, всі ці події, які зараз буквально вас закрутять. Ось, і це як вирушай туди, куди, куди захотів чи захотіла. Туди, на що, здається, немає ресурсу, але ресурс буде виділений. Ось так. Ресурс буде виділений. Що ще? Так, інформація від вашого роду. Та що це вони такі? А це що у нас? Нарешті відбувається якесь справедливе завершення ситуації. Будуть нагороджені бумерангом ті, нехорошим бумерангом ті ваші заздр... ну як, ті, ті, які заздрили вам, тобто ті, які, можливо, шкодили вам. Тут якась іде така робота вищих сил по тому, що тут справедливість встановлюється. Я бачу, що ви на троні сидите, і що у вас все добре. Від вас відходять вороги. Ваша позиція – новий крок, нові перспективи, а ворогам взагалі карта смерть випадає. Ось так. Вони хотіли нашкодити вашому будинку, бачите, вашому простору. Будинок – це не тільки сама будівля, це ваш простір, тобто ваш, ну, будинок, ваше, ваше рідне. Ну, тут не вийде. Ого, вони там так намагалися це зробити магічним способом або якимись інтригами, маніпуляціями. Щось хотіли зруйнувати. Багато грошей вкладали і так і не дійшли до певного результату. То дай Боже.
Ну, у вас змінюється життя, змінюється на краще. Тут хороше з минулого буде повторюватися начебто. І цикліч, ну як, наприклад, це не просто повтор, а це як удосконалення. А нов... і погано буде відходити. Ось. Ну і, звичайно, нове заходить в життя. Що хоче сказати вам ваш рід? А ще хочуть вам подякувати ваші предки за те, що ви втримали позиції, не дивлячись на те, що вам великої шкоди завдавали в, в вашому просторі саме вороги. Ви змогли зробити так, що ваш простір – це ваша міцна стіна, це ваш мур такий, так, який вас захищає. Вам це вдалося. Причому не тільки ви сама, бачите, тут на цій карті взагалі і дітки, і е, ті люди, які вам під вашим крилом, я так кажу. Так, ну дивимося ще. Що хоче сказати вам ваш рід? Термінова інформація від вашого роду. Тут говорять вам, що у вас настає період. Тут навіть я, я тричі спитала, що робити, я зараз хотіла розказати. А мені говорять, що це буде такий період стабільності, розвитку, здібностей, успіху. Вам просто хочуть сказати, що ви нагороджені величезним багатством. Що ви вважаєте багатством, те і є в вашому просторі. Це стосунки, це, якщо хочете, гроші, гроші, це хороші стосунки з близьким оточенням, це діти, це взагалі успіх у ваших справах, це розвиток здібностей. Ну, знову ж, повертаюся до того, що це стабільна така ситуація, тобто ви це отримуєте. Після того, що щось зруйнуєте, буде величезний прорив і стабілізація. Тут буде свято, і буквально ви на тому, що зробите, будете продовжувати, ну як, працювати над цим. Тобто тут іде розвиток після успіху. Це не просто, як, не просто сидіння на одному місці після величезного успіху. Тут, тут іде успіх. Ось, але йде і розвиток в тій справі, в якій вам подобається.
Так, інформація від вашого роду. Інформація від вашого роду. Термінова інформація від вашого роду. Так, якась жінка вам дасть щось цінне, дасть вам в руки, вкладе зброю. Зброю, з допомогою якої ви зможете себе захистити. Так, окей. Скористатися цим потрібно. Бачите, що робиться, чого воно? Так. Термінова інформація від вашого роду. Тут якась поїздка йде. Три карти вказують на те, що рух буде серйозний. Тут навіть, ну, дійсно можуть казати про переміщення, якщо так карт багато випадає. От оця важкість, вона буде прибрана, вона буде змінена на таку легкість, і цей смуток від того, що ви не бачите, куди йти, він зміниться на радість буття. На радість буття. Це, можливо, навіть пов'язано з тим, що ви так переїжджаєте кудись. Там, де ви розквітаєте, ви переїжджаєте туди, де ви розквітаєте, там, де досягаєте своїх, своїх мрій, там, де виконуєте свої бажання. Тут три карти, карти, які говорять про те, що активність призводить до того, що ваші бажання виконуються. Тобто ви, ви сама собі е, маніфестаторка. Ну, це правильно обрали шлях і отримали те, що хотіли, як кажуть. Прям ваша енергетика йде. Тобто ви потрапили в своє середовище, і там розумієте, що так, це моє, я тут, я тут, я тут зможу, я тут буду і розвиватися, і все. Ну, знову кажуть, що обережніше з тим, щоб не сидіти, не чахнути на одному місці, так, а більше розвиватися. Тому що тут така, може, саме особа, так, <laughs> дивиться, яка е, вміє досягати цих поставлених цілей. Так, від вашого роду. Термінова інформація від вашого роду. Треба щось, бачите, з чимось покінчити, сказати все, па-па. Щоб рухатися далі, і причому, щоб це зробити, потрібно, ну, якось обійти якісь гострі кути. Щось.
Обережніше з тим, щоб поставити якусь крапку. Не просто став крапку, а коли ставиш крапку, тут якось так обхідні шляхи потрібні. Ну, буває так. Не завжди це правильно, я так вважаю, що це іноді неправильно, коли крапку ставиш, то до побачення. Ось, а тут якось так через, через в обход, як кажуть. Більш творчо підійди. Так, і ще інформація про вас від вашого роду. Термінова інформація. Закінчується, бачиш, період лежання і стабілізації. Ну, це, можливо, скоріш за, скоріш за все, коли ти робила, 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 а розвитку не було. Тут все, пожинаєш свої плоди. Робиш, робиш і отримуєш. Отримуєш настільки хороші, перспективні оці доходи, що знаєш, що можна вкластися ще і працювати далі. Я тут бачу, що людина не сидить на місці, все-таки вона вдосконалює себе. Але тут бачиш, як прийшов час виконання дійсно тих бажань, яких ти давно хотіла. Щось, що порадує твою душу. Термінове повідомлення від вищих сил, від вищих сил, тобто від вашого роду. Так. Ух ти, а тут ваш рід, ваш рід хоче, щоб ви зустрілися з коханою людиною. Тобто тут поєднання двох душ. А хто це? Ну, дивіться, кажуть, що це для сім'ї. Дивіться, як карти лягають. Ну, класно. І це те, що ви дійсно забажали, і те, що ви своїми руками, ну, створили це царство буквально. Царство свята, любові, радості. Ваш рід вам каже, що ви <clears throat> не просто достойні такого щастя, що це щастя, воно запрограмовано. Переміститися туди, буквально цей шлях тобі тільки що показали. Так. Буде повідомлення або інформацію через те, що вам людина якась скаже, або десь ви прочитаєте. Тобто тут інформаційна якась така йде, якась інформація, можливо, в листах, так, в паперах, про те, що, що вам робити далі. Тут як навчання, тобто показують шлях, куди йти. Ось. Причому в такій ситуації, де ви, ну, самі б не знайшли дорогу. Там, де важко зорієнтуватися, там, де ви не бачите виходу, ось, і тут, ну, вихід буде знайдений, вам буквально вкажуть дорогу. Це вихід з складної ситуації. Така ситуація, яка дійсно, ну, для вас була б фатальною, якщо б ви розбиралися там сама чи сам. Так, тут буквально вам ви отримаєте таке повідомлення. Як не пропустити, тому що, ну, хіба що. То ви Ні, ви не пропустите, тут просто не боятися саме слідувати цим крокам, які покажуть. Тому що тут ця карта вказує на те, що ви е, як трансформуєтеся, тобто ви змінюєте підхід, ви змінюєте свої думки стосовно цієї ситуації, яка була складна. Ось, і коли вам кажуть, як треба, так, ну, тобто тут людина, яка знає, я так розумію, можливо, ви спитали в неї поради, тобто тут такий радник, ну, дуже серйозно високої, високої, такої, таких знань високих, практичних. І ви можете скористатися. Тут головне не боятися і робити. Тобто пообіцяйте самі собі, що зробите. Так, що ще хочуть передати? Дивіться, які зміни йдуть у короля кубків. А хто це король кубків? Просто нове життя починається. Далеко знаходиться чоловік якийсь на відстані. І один. Ну, дивіться, тут якийсь чоловік, бо хто б не дивився, так, то тут говорять про чоловічу постать. Хто він вам такий, напевно, ви зараз догадаєтеся, а тут, в принципі, говорять про чоловіка, який далеко знаходиться, і в нього величезні трансформації. Якщо вам кажуть про це, напевно, це той чоловік, який вам цікавий, так, і вам цікаво про нього дізнатися. А в нього нове життя, новий шлях, новий, новий крок якийсь робить. А чому в нього такі якісь думки? Він собі щось пообіцяв і пообіцяв іти далі. Чому вам про це кажуть? Хто він вам такий? Ви з таким важким серцем розсталися з цим, з цією людиною. А, і також, ну, карта чоловіча виходить, так, карта сонця, карта будинку. Він, можливо, колись був для вас сонцем. Всім. Був всім, а зараз тільки біль. А зараз він вам хто? Зараз ви його обмежили з ним спілкування і про себе нічого не даєте знати. Ну, тут кажуть, що в нього якісь зміни, і він робить нові кроки. А вам що від цього? Та ви не хочете про нього чути. А чому вам про нього розказують? Ну, він буде до вас, я бачу, писати, дзвонити або приходити.
Хоче оцієї радості і комфорту душі. Ну, давайте, наскільки він змінився. Ну, величезні зміни. Там, знаєте, як півень клюнув в одне місце і дійсно йдуть величезні, <laughs> величезні зміни у свідомості людини. Просто величезні. Він як осяяння якесь таке отримав від Господа. Вам що з того? Бачите, якийсь такий справедливий і дуже хочу бути справедливим для вас. Давайте рекомендацію вам подивимося, щоб ви зрозуміли, про що це. Ну, тут, бачите, не все так, не все так чисто і чесно. Рекомендація вам. Ну, він кохає вас. А я тут бачу, що... О, це вже було таке, дівчата, що, дивіться, приходить хтось із минулого, так, це до дівчат точно, а, а у вас вже нове кохання з кимось іще. Але дивись, тут кажуть, що послухай те, що каже той з минулого. І будеш знати, куди йти. Угу. Два королі. Бачите, два королі зустрічаються. Так, мої хороші, я зараз подивлюся взагалі поради на це все діло. Так. Які цікаві поради. Тут потрібно звернути увагу. Тут, по-перше, попередження, а не поради. Перше, перше попередження, що все-таки, якщо виникають якісь ситуації, коли, ну, боляче серцю, подумай перш за все про себе і оточуючих, і найближчих, так, які тебе люблять. Тобто думай про своє серце, а не про тих, хто це серце тобі б'є ножем. Це таке найголовніше. Тут більше як полюби себе, напевно, так. Ось. Тут е, говорять, що, можливо, тут відкрити на щось очі потрібно. Давайте подивимося. На що? Ну, щось, якась таємниця, яка далеко, перспектива якась, що потрібно щось завершувати, бо щось це висить вже довго. Щоб зцілити ситуацію, треба не відмовити в шансі, не, так, як забрати своє, щоб мати більше і вийти.
І вийти з безвихідної ситуації вам дадуть можливість, якісь шанси, там вже було. Дивіться, ти виходиш не з пустими руками, ти виходиш з копієчкою. А тут дивися обережно, тому що кажуть, що якась, ну, сварка, якщо може бути, тут головне, як попередити це, або не вступати, або якось так більше емоційно не туди не, ну як, не влазити. Все, мої хороші, дуже дякую за присутність тут, за ваші лайки, коментарі, за фінансову підтримку. Я хочу, щоб Всесвіт вам дарував рази більше. Ось так, все, що ви сюди приносите, воно хай примножується і в ваших життях теж відображається в величезних подарунках від Всесвіту. До побачення, па-па!